У Івано-Франківському відокремленому структурному підрозділі фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відбулось рейтингове голосування на посаду директора коледжу. На проміжних виборах серед педагогічних працівників, студентів та штатних працівників на цю посаду було висунуто діючого директора Любомира Пасічняка з його передвиборчою програмою «В єдності наша сила». Голова виборчої комісії Роман Дмитрів після оприлюднення кількості делегатів від кожного передвиборчого підрозділу розпочав процедуру таємного голосування. Із ста тридцяти делегатів взяли участь у голосуванні сто двадцять чотири, із них за кандидатуру Любомира Васильовича проголосувало сто сімнадцять, а це дев'яносто відсотків від загального числа. Лічильна комісія зафіксувала два зіпсутих бюлетні і п'ять делегатів не визначились у голосуванні.
тридцять. Кількість виготовлених сто тридцять бюлетенів, кількість виборців, які отримали бюлетені, сто двадцять чотири. Кількість, у скринці теж сто двадцять чотири. Невикористаних шість бюлетенів, тобто не брали участь у голосуванні. Кількість бюлетенів, які визнано недійсними, два. І не підтримує жодного кандидата п'ять. За Любомира Васильовича сто сімнадцять.
Таким чином, діючому директору коледжу фізичного виховання Любомиру Пасічняку довірили керівництво до наступних виборів, з чим його вітаємо і бажаємо процвітання і нових успіхів у навчально-виховному процесі цього престижного закладу.